Е, Друзі, вітаю. Віра Сергіївна, е, ми зараз в сквері, вона втратила сина. Е, Син е, пропав безвісті. Скажіть, як прізвище його, ім'я по батькові?
Мій син Атаманчук Сергій Вікторович, вісімдесятого року народження. Працював він в А Т В. За...
Коли він пішов на фронт саме?
Він з початку війни, як на Київ наступали рашисти, він пішов в тероборону. З тероборони вони групою всі організувалися і заключили контракт із Збройними силами України і пішли воювати. Вони місяць були в учебці, а потім їх направили в Бахмутська, Бахмутський район під Покровськ, туди, в Бахмут. Все було добре, отримав контузію, лікувався, але дуже рвався на фронт, тому що там його побратими, і він бачив у цьому сенс. Він повинен був бути з ними. Він був оператор дрона, старший солдат. Провоювавши тих п'ятдесят днів від, від контракта, він пропав двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року.
Він лікувався і е, закинув і поїхав воювати, так? Не, не продовжував.
Він лікувався, його треба було, в нього було і протрузії, і грижі, і все, його треба було ще лікувати, але він це все покинув і поїхав воювати.
Дру...
Набрав кучу таблеток і цього. Ми його шукали кругом, де тільки можна було, куди хочеш писали. Я просто це дуже багато інстанцій. Знайшли ми похожу фотографію десь у полоні. Я впевнена на дев'яносто відсотків, що це мій син. Ми, ми подавали на порівняльну експертизу, але порівняльна експертиза, вони сказали п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути ваша, може бути не ваша. У мене мала доказова база.
Дивіться, е, д- друзі, е, дивіться, ми записуємо це відео для вас всіх, багато підписників, а, люди, е, які з ним, може, воювали. Давайте ще прізвище, ім'я по батькові.
Атаманчук Сергій Вікторович.
Атаманчук Сергій Вікторович. Якщо хтось,
Позивний, позивний його Атаман.
позивний Атаман, якщо хтось воював під Бахмутом з ним, це був двадцять другий рік.
двадцять другий рік, двадцять четверте липня, під Покровськом був бій. Страшенний мінометний обстріл. Я не можу запевняти, так як побратими сказали, що вони його бачили. Потім, як питали побратимів, вони вже давали зовсім другу інформацію. Я не можу запевнити, чи це правда, чи це брехня. Но я вірю, що моя дитина жива. У нього вища освіта, він знав іноземні мови. Дуже по-, толковий і порядочний. Ми в нього дуже багато вклали. Я не можу допустити, що моя дитина загинула.
Е, Друзі, по можливості максимально е, з- е, зробіть, е, не- я не кажу так репости розповсюдити, але максимально між військовими, між хлопцями, хто був в ті часи там. Е, Можливо, ми чимось разом допоможемо. Тому дякуємо.
Можливо, я ще хочу додати, можливо, хто повернувся з полону, може, хто був з ним в полоні. Він був повновидної статури, але до цього часу, я вже думаю, ну, од нього того не залишилося. Він ходив в очках.
Ну, дивіться, е, друзі, ми докріпимо е, фото обов'язково, всі дані.
Ну,
І дякуємо вам за допомогу. Дякуємо вам за те, що виростили такого сина. Будемо надіятися, друзі.